Друзі, для того, щоб зробити ці два ліжка для своїх доньок, мені знадобилося багато матеріалу. Тому розповідаю, що я де купував. Перше, я купив брус на аеродромному шосе у Геннадія. Є лісобаза, там я завжди купую ліс. І коли будував будиночок, так само купував там матеріали. Потім, для того, щоб це все зібрати, цей брус я поділив по своєму кресленню, з'єднав скобами та саморізами каркасики, і після чого купив в будівельному дворі фанеру і ДСП, які в подальшому стали стінками для мого ліжка. Далі по своєму кресленню я зібрав увесь каркас воєдино. Це дуже цікавий такий процес був. Як виглядає зараз ліжко на відео ви бачите. Потім, вже після того, як вже механізми були на місці, я вже розпочав роботу з обклеювання поролоном, який ми заздалегідь купили через інтернет. Далі вже я зробив оббивку ліжок тканиною. Гарнесенько все закріпив, зібрав заново, під'єднав підйомні механізми. Вийшли ось такі ось гарні ліжка.